Сонячок, ти що, сумуєш?
Да, десь Муся знов повіялась, цілу ніч її не було.
Ай, та не переймайся, вона вже не перший раз. О.
О, чуєш, Муська на вулиці щось покричала. Давай подивимося, де вона. Ні, то не її голос. Ех.
Ну не переживай так, сонечко, та вернеться та Мусічка, погуляє та й вернеться.
Чуєш, мамка, може, ти вже вставала?
Давно тебе, Сонька. Тож зараз п'ята ранку тільки, навіть пів п'ятого ще.
То що? А їй там холодно, їй там сумно, їй там лячно без мене. Ну ж сама казала, чуєш, вставай.
Ой, прийдеться встати. Ну, сонечко, ти ж обіцяв мене не будити по суботу.
То я обіцяв, але ж Мусічка на вулиці цілу ніч десь гуляє, їй там страшно, на голодно, чуєш? Вставай, мамка, вставай.
Ну, добре, встань, пішли ту Мусічку шукати.
Давай, мамка, давай швиденько, швиденько відкривай двері. Побігли. Пішли, пішли скоріше. Ой, щось немає, і віконце не дивиться.
Та зараз відкриє вікно, і вона прибіжить, не переживай, сонечко. О, прийшла.
Ви що, про мене забули, тісу забули, та я мені там так скучно було, мені так лячно було. А, приперлась. Цілу ніч ходило, ходило, шлялося. Де було? Та де, де? Ходила собі по вулиці, а ви мене закрили. Ніхто тебе не закривав, ти сама не хотіла йти, коли мамка тебе кликала. Ой, давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у суботу вважаю піднято, а я бажаю всім гарного, тихого, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ой, як щебече все навкруги, як гарно. На-на, а ти казав додому, йти. Ось подивись, яка краса. Мамусю, ти знаєш, я така голодна, така голодна, дай мені щось поїсти, будь ласка.
Ну, пішли, Гульона, дам тобі поїсти. Що це в тебе на хвості таке? Ну,
Ти ж траву косила вчора, ото все поприліпало до мене. Ну, пішли, покроплю тебе. Сонічок, ти де? Я вже готова на гульки йти з тобою разом. Ой, яка краса! А я бажаю всім спокійного вихідного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пак, Сонік.